Що відбувається із Трампом, США, Дудою і Україною, про що говорять, де хто і взагалі які заяви лунали і що може повпливати з цих заяв на Україну в подальшому. Почнемо з того, що Пентагон спростував заяву Трампа про витрачення на Україну 350 мільярдів доларів. З лютого 2022 року Конгрес США спрямував Україні приблизно 183 мільярди доларів згідно з даними міжвідомчої наглядової групи, що звітує перед Конгресом. За інформацією Пентагону, США вже передала Україні військову допомогу на суму 65,9 мільярда доларів. Ще 3,9 мільярда доларів, схвалених Конгресом для військової підтримки Києва, залишаються невикористаними. Ну а загалом же 58 із 183 мільярдів доларів, спрямованих Україні, були витрачені у США. Щодо договору щодо корисних копалин, рідкісноземельних, точніше, так, копалин між Україною і США про спільний видобуток українських викопних ресурсів узгоджується, може бути підписаний найближчим часом. Про це каже Михайло Подоляк, радник Офісу президента України. Договір має вирішити для України два головних завдання – це справедливий розподіл прибутковості від майбутніх проєктів та гарантії безпеки щодо України. Найважливіше – отримати гарантії безпеки для нашої держави. А от щодо цього договору, то останнім часом все більше те з'являється щодо того, як це може бути невигідно для України, що Україна очікує на якісь дієві рішення для нашої допомоги, безпекові гарантії, так, від Сполучених Штатів Америки. Але все ж таки страх є того, що можуть Україні не надати необхідного і просто користатися нашими ресурсами, нічого не даючи нам натомість. Тож багато питань виникає щодо можливості підписання, щодо важливості цього підписання. А далі можемо прослухати політолога Микола Давидюка, який коментує зі свого боку ось ці всі історії, свіжі новини щодо цієї угоди. Він на своєму YouTube-каналі офіційно дав свої коментарі. Можете підписатися на нього, тому що щоденно аналітика цікава виходить. Ну і він поділився цією інформацією з нами, можемо далі прослухати.
І в цей складний, суперскладний час, коли для нас так багато всього вирішується, коли угода ця зривається, ну знову ж таки, її треба зривати, бо коли ми підписуємо, це грабеж. Це грабеж теж, типу, як? Ми підписуємо, вам даємо, а що гарантія? А гарантії нема. Така психологія Трампа. Ну, суперпсихологія нам дуже подобається, якщо ти на місці Трампа, а якщо ти на місці України, де от те, що пише НВ. Я говорю, є різні документи, я зараз не готовий казати, що це єдиний правдивий, я вранці бачив інший документ. Але Буде, бачимо, далі розмова. Україна не погодила, підписувати не буде, про це каже Sky News. Ну от Україна не хоче зараз іти. Я думаю, що це хтось із наших зовнішніх друзів це закинув. От, і, власне, зараз ми бачимо історію про те, що, ну, скажімо так, уже з'являються олігархи, які кажуть: о, дивіться, у нас тут є спортсмени, яких ми готові привести до влади президентами, але, типу, дайте, ми для вас будемо це добувати, тому що теж не все будуть заганяти в цей фонд. І ми будемо, типу, людьми Трампа, смотриш. Ну, от така історія теж є. Я знаю, один такий олігарх вже бігає, шукає собі можливостей політичного майбутнього. Він і так мільярдер, але хоче ще більше. От, і має відповідного спортсмена. От. Але зараз для України важливо зберегти націю, тому що Росія може далі йти просуватися, 42% вже окуповано, далі може бути окуповано. Треба правильна угода, але угода, яка зі сторони Штатів гарантує безпеку. Чи можна з ним домовитись? Можна. Мексика, Канада, Гренландія, Колумбія домовились. Зараз багато ЗМІ пишуть, що від того, чи зможе Зеленський знайти конструктивні відносини з Трампом, залежить порятунок країни. Я з цим не до кінця погоджуюсь, бо Зеленський – це не вся країна, а Трамп – це не весь світ. Ми без Трампа воювали, вибачте, перші півроку, ніхто нічого не давав. І відбили росіяни, пішли в контрнаступ, і потім ще кричали, що Залужний перейде кордон і піде на Росію, хто його зупинить, а Росія почала замовляти статті на Форбсі, а ми ж розвалимось. Ну було ж таке. Кому буде зброя? Ну було. Було. Ну от, а зараз, типу, нам вже кажуть, що без Трампа нічого. Пробачте, можемо потягнути якийсь час. Да, ми розуміємо, що це дуже дорогий час, але не ми дурака валяємо і не ми цей час марнуємо. З Трампом треба працювати. Але не треба піддатися на будь-які їхні маніпуляції. Деяка преса пише, що це новий договір гірший. Ні, з того, що я бачив, не гірший. Тобто все рівно є певний прогрес, є спроба домовитись. Плюс ось цей тиск демократів, республіканців, він може дати певну якісну компоненту в цей договір. Але підписати просто бумажку, віддати всі ресурси і не отримати гарантії, ну я не впевнений, що якщо Зеленський це підпише, його зрозуміє країна.
Ну а тепер стосовно зустрічі, майбутньої зустрічі представників США та РФ, яка має відбутися в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді 25 лютого, то от російська сторона спростовує цю новину. Жодної зустрічі РФ та США 25 лютого в Ер-Ріяді не готується. Про це говорить заступник голови Міністерства закордонних справ РФ Сергій Рябков. Отже, Нагадаємо, що днями видання Євроньюз повідомило, що президент США Дональд Трамп анонсував новий етап переговорів між представниками США і РФ у заяві, яка була опублікована громадською мережею C-SPAN. Трамп нібито заявив, що переговори готуються і відбудуться в Ер-Ріяді 25 лютого. Перед цим заступник голови МЗС Росії Сергій Рябков заявив, що зустріч представників США та РФ має відбутися протягом наступних 2 тижнів. За його словами, це мала б бути зустріч на рівні керівників профільних департаментів, де обговорять усунення подразників у відносинах між країнами. Росіяни стверджують, що на рівні керівників профільних департаментів має відбутися ця зустріч в третій країні. Нагадаємо, що 18 лютого делегації США та Росії провели зустріч у Саудівській Аравії. Держсекретар США Марко Рубіо запевнив, що переконаний у готовності Росії почати серйозний процес, щоб визначити, як можна покласти край війні. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна не визнає результатів переговорів в Ер-Ріяді. Він також переніс свій візит до Саудівської Аравії через зустріч між російськими та американськими делегаціями. Ну і далі. Якщо трішечки зазирнути у майбутнє, то от Трамп, мабуть, в нього якась біполярочка сталася, тому що у 2022 році він говорив діаметрально протилежні речі. Отже, березень 2022 року, заяви Трампа. Якби я все ще був у Білому домі, я б сказав Путіну, що розбомблю Москву, якщо він вчинить неправильно. І друга заява. І я сказав би президенту Сі, якщо ти вторгнешся на Тайвань, я розбомблю Пекін. От, ну, а зараз чомусь зовсім інші заяви, і вже тепер Трамп чомусь готовий дружити з Росією. І, ну, незрозуміло, да, якихось жорстких заяв, які були одразу після інавгурації сказані в адресу Росії, там ми згадуємо і про лом, і про посилення санкцій. Якось зараз все це, скажімо так, позиція США, принаймні Трампа, більш миролюбивою стала до очільника Кремля і самої Росії. Це, ну, таке собі.
Що ж, далі йдемо і говоримо про те, що Трамп наразі продовжує видавати Думки і керувати начебто Вашингтоном може Ілон Маск. Є певні такі думки у Юрія Рашкіна, громадського та політичного діяча із США. Тож відомо про те, що саме, як зазначив політичний діяч із США, американці вже замислюються над тим, хто ж насправді править Білим домом, Трамп чи Маск. Цитую: "Трамп виглядає як старий французький бульдог, який бурчить та щось вказує. В цей час Маск займається справами", каже Рашкін. Зараз же у США відбувається протистояння між політиками, які опинились під тиском Трампа, та місцевими виборцями. Політики застрягли в цій ситуації. Поки що Трамп відчуває себе королем, адже заяви, які він робить, не може робити людина, яка боїться відповідальності. Налагоджування відносин з РФ – це політично погана ідея, однак Трамп цього не помічає, бо він бачить лише те, що хоче бачити, і має плани свої на все. Водночас очільник Білого дому впевнений в можливості закінчення російсько-українського конфлікту вже начебто цього тижня. Далі будемо говорити і про зустріч Трампа та Дуду, те, що обіцяли, адже дійсно чимало свіжих заяв з'являється, свіжої інформації щодо їхньої зустрічі. І з'являються ще дуже такі веселі кадри, як на мене. Ну, не дуже веселі, вони насправді реалістичні і сумні з приводу того, як Трамп не поважає своїх саме колег із інших держав. Чекав Дуда за дверима 1,5 години саме Дональда Трампа, щоб лише 10 хвилин з ним поговорити. Про це доповідають засоби масової інформації. З'являються відповідні кадри, де дійсно сам Анджей Дуда під дверима довгий час очікує на зустріч із Дональдом Трампом. Тут мені ще згадалося саме поведінка Владимира Путіна, російського лідера, з його гучними запізненнями, з тим, як його постійно очікували його різні колеги або ж інші світові лідери. Російський президент, наприклад, запізнювався на зустріч із канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Переговори в Мілані були заплановані ще в 2014 році. Почалися аж на 4 години пізніше встановленого часу. До цього 2012 року перед зустріччю в Берліні Ангела Меркель чекала на президента РФ близько години. В липні 2012 року Путін вирішив зустрітися з екс-президентом України Віктором Януковичем і запізнився туди на більш ніж 3 години. 25 листопада 2013 року в Ватикані відбулась перша зустріч президента РФ Путіна із папою Римським Франциском. Понтифік прочекав президента Росії 50 хвилин. Окрім цього, незадовго до зустрічі з папою Римським в листопаді 2013 року Владимир Путін на півгодини запізнився на зустріч з лідером Південної Кореї Пак Кин Хе, першою жінкою-президентом в південно-корейській історії. І дійсно Тоді Путін теж на цю зустріч запізнився. Виявилося, що він зробив зупинку, щоб зустрітися з майстрами східних єдиноборств. І королева Єлизавета 14 хвилин. Дуже гучна така новина тоді була. Довелося чекати королеві на Путіна довгий період часу, як для британської королеви це 14 хвилин. Втім, за мірками пізнього Путіна лондонське запізнення на 14 хвилин не таке вже і злісне порушення дипломатичного протоколу, хоча навряд чи це стосується королівських стандартів. З представників королівських династій на Путіна чекали і король Іспанії Хуан Карлос 20 хвилин, лютий 2006 рік, король Швеції Карл Густав 30 хвилин, квітень 2011 року. Ну а політолог Дмитро Абрамов, описуючи регулярні запізнення президента Росії, пригадав крилатий вираз часів розквіту Російської імперії: коли російський цар ловить рибу, Європа може зачекати. І тут дійсно мені ось ці запізнення Путіна пригадалися після того, як я побачила кадри, як Анджей Дуда чекав на зустріч із не Владимиром Путіном, слава Богу, із Дональдом Трампом, який все ж таки, мені здається, час від часу має наміри бути схожим на Владимира Путлера, адже у Путіна є царські амбіції, а ось у Трампа якісь королівські. І зараз тисячі американців просто намагаються відстояти свою державність, свої права і кричать «ні». Типу, Дональд Трамп не король, немає тут королівства, Америка вільна демократична держава. Ну а тим часом щодо зустрічі саме Трампа та Дуди, то є також коментарі і від Олександра Мусієнка, українського військового експерта, який дав свої свіжу аналітику, так, щодо свіжих заяв Трампа, щодо старлінків і щодо зустрічі Трампа і Дуди. Можемо це все заслухати прямо зараз. Мусієнко на своєму YouTube-каналі поділився інформацією і з нами теж поділився даним відео. Тож дякуємо йому і слухаємо.
Американський президент продовжує говорити, продовжує, не припиняє дивувати, зокрема, і своїми заявами. Ну, <clears throat> і він виступав на з'їзді американських консерваторів, дуже такий популярний захід, велика конференція якраз для консерваторів. Там же був присутній і Ілон Маск. Ілону Маску подарував бензопилку свою знамениту відому Хав'єр Мілей, теперішній президент Аргентини, якому ця бензопила допомогла обратися рік тому. Ну і Ілон Маск, до речі, оголосив про те, що це так <clears throat> до слова, що близько 100 тисячам, ну сотням тисяч державних службовців, особливо федерального рівня, були розіслані імейли. Так от в цих листах, в цих імейлах було написано про те, що кожен із отримувачів цього листа на свою електронну адресу повинен буде відповісти агентству Маска Доджі тобто агентству покращенню урядової ефективності. Кожен із отримувачів, кожен із цих держслужбовців має надати звіт, що він зробив протягом тижня, про його досягнення, і в копію має поставлений бути безпосередній керівник цього державного службовця. І таким чином буде виміряно, чи ефективне його перебування на тій чи іншій посаді, чи неефективне. Чи відповідає він критеріям, чи не відповідає, чи дійсно він працює, чи не працює. Ну, ось так там взялися дуже серйозно, і бензопилку якраз вмілий підгадав, він подарував маску дуже доречно, тому що це якраз його робота зараз, скорочення, зокрема, фактично персоналу. Ну от там дуже серйозно несеться в Сполучених Штатах. Ми бачимо, що, значить, висилка нелегальних мігрантів, те, що відбувається фактично, крім того, зараз ось ці реформи, крім того, суперечки, які виникли щодо трансгендерів і щодо чого фактично публічно посперечалась губернаторка штату Мен і президент США Дональд Трамп. До речі, губернаторка штату Мен, відповідаючи Трампу на те, чому не хоче виконувати його указ, відповіла, що зустрінемося в суді. Трамп сказав, що так, це буде найлегший судовий процес, і взагалі губернаторці варто готуватися до того, що вона програє вибори. Ну і крім того, Ілон Маск відповів на публікацію виданні Reuters про те, що, мовляв, готується відімкнення Старлінку для України. Він сказав, що це абсолютно дурниця, не відповідає дійсності, і він цього не планує робити. Тобто Starlink і далі буде працювати в Україні. Це важливо. До речі, це підтвердив і міністр цифровізації Польщі, який вказав на той факт, що не Україна проплатила значну кількість Старлінку, а саме ці комплекси вони були поставлені Україні та проплачені наперед за гроші польського бюджету в рамках пакетів допомоги, які передавала Польща Україні. Тобто це проплатили поляки, а як відомо, зараз Польща намагається встановити такий, ну, серйозний діалог з Трампом. До речі, треба сказати, що полякам це завжди вдавалося. Який би не був президент США, їм завжди вдавалося встановлювати контакти навіть після того, як що Трамп був 45-м президентом, і після нього прийшов Джо Байден, здавалося б, дещо відносини похолодшили, вони стали нібито гірші, не настільки дружні, як були із Трампом, тому що тоді я хочу нагадати, що на порозі відправки військ Америка перебувала. Тобто в Польщі мали відкрити форт Трамп. І це форт, в якому могли б перебувати американські війська на постійній основі. Тому що дотепер, фактично до недавнього часу, війська інших країн НАТО могли перебувати в країнах Балтії та Польщі, так званому східному фланзі НАТО, виключно на ротаційній основі. Тобто вони не перебували там постійно. А тут поляки домовлялися, що постійно, щоб була дуже велика база. Ну, фактично і зараз вони ведуть таку політику. Ви бачите, що Анджей Дуда, польський президент, розмовляв з Трампом, потім говорив з президентом України Зеленським, сказав Зеленському про те, що Україні краще порозумітися, краще не йти на конфронтацію, краще бути дружніми з адміністрацією Трампа та виконувати, скажімо так, їхні вказівки і тому подібне. Тому Польща це оплатила і, знову ж таки, як сказав міністр цифровізації польський, що не передбачено угодою безпідставне одностороннє розірвання цього договору і невиконання зобов'язань за контрактом. Тому я думаю, що дійсно найближчим часом можна сказати, що таких загроз немає, і старлінки будуть працювати, і тут не варто нам теж нагнітати, тому що я подекуди бачу в інформаційному просторі України деякі такі оцінки, що зараз все поменше фаталізму. Часи непрості, у нас дійсно складна ситуація.
Але ми її подолаємо. І, до речі, завдяки нашим польським партнерам, які проплатили, знову ж таки, нам Starlink, ніхто нас вимикати не буде. І цю заяву спростував навіть сам Ілон Маск, ще й назвав видавництво Reuters брехунами, які поширили цю інформацію. Отже, стосовно зустрічі Трампа і Дуди, то перед тим, як зустрітися, вони обмінялися люб'язностями на конференції CPAC, це конференція консервативних політичних дій, що зараз проводиться у National Harbor, це штат Меріленд. Там Трамп зі сцени палко привітав президента Анджея Дуду. І його цитата: «Це фантастична людина, і ми маємо 84% поляків, які голосували за мене. Тож ви все повинні зробити правильно». Згодом лідери провели коротку зустріч, під час якої Трамп пообіцяв, що американські війська залишаються в Польщі та країні не варто хвилюватися. Ну, це вже приємно. Ну, і що сказав Анджей Дуда після розмови з Трампом? Отже, без підтримки США Україна не переживе війну. Ще заяви президента Польщі. Ми Не повинні дозволити РФ перемогти Україну. Я сказав Трампу, що Путін офіцер КДБ. Потрібен тривалий мир і гарантії, що Росія більше не нападе ні на кого. Вашингтон не має наміру скорочувати військову присутність США у Польщі і розглядає її посилення. Між Польщею та США давно не було таких хороших часів, як за останні 10 років. Польща є елементом плану Трампа щодо побудови взаємовигідної співпраці. І ось ці слова, вони досить приємні.